Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні швиденько хочу показати своє замовлення з сайту Єва. Перше, що покажу, це те, що замовляю вже не вперше. Це 8 пептидів, тональна основа з SPF 50, має сіруватий підтон. Ось ще коробочка в мене залишилась. Я користуюсь цією тональною основою вже досить довго, її надовго вистачає. Вона має світлий колір з таким сіруватим підтоном. От, в принципі, камера передає досить точно її відтінок, гарно лягає, дає ефект зволоженої такої шкіри, глянцевої. Ну, знову ж таки, можливо, для жирної шкіри цей ефект буде не потрібний, але мені дуже подобається. І враховуючи те, що Oriflame змінили лінійку Аквабусту, там тепер немає того відтінку, який мені потрібен, а в Giordani Gold також я не можу знайти собі відтінок, всі вони жовтять, то я вирішила повернутися до цієї тональної основи. Наступне, що покажу, вирішила спробувати, це Skin Tint від Essence. У мене у відтінку 20, найсвітліший також відтіночок. Зараз вам покажу свочок, як він виглядає на шкірі. Він достатньо, здається, таким, на перший погляд, жовтуватим, але досить добре підлаштовується під тон шкіри. Єдине, що я б сказала, він такий для вирівнювання більше тону шкіри. Якщо у вас є якісь недоліки, він навряд чи їх замаскує. А так, щоб, знаєте, зробити оптимальний тон шкіри, то він з цим спорається. І ще замовила собі, раніше брала від Eveline собі таку гелеву текстуру, наразі вирішила спробувати пінку з алоє, вже я покористувалась нею трошки, і я вам скажу, що вона гарно зволожує, гарно прибирає залишки макіяжу, не стягує шкіру, мені вона дуже сподобалась і формує таку гарну піну. Бюджетна, щось вона мені коштувала десь 130 гривень, а може трошки менше, я не пам'ятаю, ну я нею задоволена. І останнє, що покажу, це ось така маска для волосся від Mayur, українського виробника. Натрапила на неї у Тіктоці, відгуки слухала і вирішила також спробувати. Маска гарна, вона зволожує, розплутує. Єдине, що, якщо вам потрібно, знаєте, такий ефект обтяження, то тут цього не буде. Гарно підійде нефарбованому волоссю, от 100% фарбованому волоссю, ну, можливо, вам чогось буде трішечки не вистачати, хоча в мене фарбоване волосся, я користуюсь нею, в мене волосся розплутується, воно легке, таке повітряне, мені подобається ефект, тому буду з задоволенням користуватись. І коштувала вона, здається, 99 гривень. Тому придивіться, хто ще не користувався, спробуйте, дуже рекомендую. Ось такі моє невеличке замовлення на сайті Єва. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Всім па-па!